Давай.
Все.
А ну виключи на секунду.
Вже можна. Да, може так.
Так подожди, я забув, як називається.
Ну, ви ще вспоминаєте.
Ничего, это размышление, да.
Мы ще коллегу снимем.
Подожди, так ось я.
Я пока мотор сниму.
А, ну все, давай, давай.
Сейчас я моторчика быстро сниму. Щоб бачили, що поэт ще не только и мотор умеет делать.
Конечно.
А, ну давай.
Да.
Вони там які підрахуй.
Тише, на морі. Якось з бабою моєю ми у розговорі так рішили, що відпустку проведемо на морі. Щоб ніхто не діставав нас, нікакая сука, в Крим поїдемо віддихати та візьмемо онука. Тож приїхали на море, отам благодать, сонце світить, море тепле, в рот його їбать. Внук неначе накупився, ниє потихеньку. Піймай, дедушка, мені медузу маленьку. Що робить? Почухав сраку, дожував ще огірка, стрибнув в воду, як собака, і попиздячив до буйка. Біля мене прямо з моря випірнув дельфін. Через сраку в море випер мене весь адреналін. З переляку яйця зморхли, підтягло до пуза. Раптом бачу, перед носом плаває медуза. Зараз я її впіймаю, цю маленьку суку, відвезу її на берег та й отдам онуку. Та це що, міраж, чи хохма, чи кошмарний сон? Не медуза перед носом, а плава гандон. Я хотів минуть його та впірнуть униз. Ну хуй сраку, той гандон на носі завис. А знять не можу, бо під себе руками гребу. А він, падло, ще й прилип на верхню губу. Тільки берега дістався, як почав блювать, ну а баба разом з внуком давай реготать. Отой випадок на морі я згадую досі. Я як морж тоді приплив з гандоном на носі. Більш на море не поїду, в рот його їбать. Краще в тещі буду я картоплю сапать. Ти такого не чув?
Молодец.
Ні, ні.